Що стосується подачі, ну, відповідно, ми маємо трошки ще понизити, да, як на цей. Бачите, воно вже вернулося в нуль. Ставимо заготовочку. Подача переключається швидкість при роботі двигуна, але коли не подана заготовка, тобто без навантаження. Вмикаємо ще раз. Саме головне, вхід і вихід заготовки залишається в тій же площині, що і цей. Ну і якість обробки, знову ж таки, подивіться, тут на цей. Немає про що навіть говорити. Тобто, а в деревообробці це ключове. Якщо б ви там туди які б навороти не це, а ми просто цю не шліфували, зараз ще цю шліфанемо, якщо треба.
Можна попробувати, якби на тому, то буде сразу, якщо попробувати на тому двохножовому, то буде різницю.
Це просто на одній швидкості. Що-що? Буде різниця на вході, на виході скол буде обов'язково і буде в якості обробки.
Не така шершавість.
Так, не така шершава. Тут від цього нікуди не дінеться, але і різниця в ціні досить така суттєва. Тому для того, хто готовий миритися з цими дрібницями, да, що тут і тут буде, і трошечки, і треба потім ще обробляти, ну, дошліфовувати, то підходить той верстат. В нього всі ті самі опції, функції присутні. Єдина відмінність в валу. Бо тут ще один момент. Хто розуміється, да, ну, ми перейдемо далі ще на інших. Тобто ми спеціально для тих, хто прагне розвиватися як професіонал в деревообробці, ми привезли верстати з отаким типом вала. І, ну, із аспірацією, що теж зручно, тому що вам не треба додаткову систему, додаткову це. Це що стосується, тому що насправді фугування — це одна з найскладніших, з найважливіших операцій, тому що дуже багато проводиться чорнових робіт, підготовки і так далі, і так далі. А фугування, воно як вершинка. Якщо ви якісно відфугували, то далі все має складатися, той конструктор має гарний зовнішній вигляд виробу отриматись і має бути дуже високий, верніше, якісний результат і цей, і продуктивність праці, це теж важливо. Ви не втрачаєте час на лишні операції.